Серед вікінгів ширяться чутки, що за морями є багаті землі, які чекають нового володаря. Бажаючи слави та влади, лідери кланів відправляють своїх найсміливіших воїнів дослідити далекі береги. Що саме чекає вас на шляху до справжнього володарювання незвіданими землями, ми сьогодні й розглянемо, ознайомившись із правилами гри «Нортґард. Незвідані землі». Настільна гра «Нортґард» розрахована на компанію від двох до п'яти гравців. Події настільної стратегії відбуваються у всесвіті одноіменної комп'ютерної гри. Учасники стануть лідерами кланів вікінгів, які будуть вести боротьбу за нові території, славу та багатство. За допомогою колодобудування гравці розширюватимуть можливості своїх кланів, що займуться будівництвом, розвідуванням земель, збільшенням кількості воїнів та рішучими й блискавичними нападами на суперників. Готуйтеся до запеклих боїв за території та цінні ресурси. На початку гри покладіть трек років на стіл, розмістивши маркер року на першій поділці треку. Створіть запас ресурсів із жетонів їжі, дерева та знання. Неподалік викладіть жетони слави та гральні кістки, а також жетони споруд і карти безладу одним стосом на стіл горілиць. Далі перетасуйте всі карти раннього розвитку та відкладіть у бік по дві карти на гравця, поклавши їх стосом до лілиць. Те саме зробіть з картами розширеного розвитку, узявши по чотири карти на гравця. Стос раннього розвитку покладіть на стос розширеного розвитку, сформувавши єдину колоду розвитку. Решту карт розвитку поверніть у коробку. Перетасуйте карти досягнень та викладіть у ряд горілиць стільки випадкових карт, скільки гравців беруть участь у партії. Решту карт досягнень поверніть до коробки. Розмістіть початкову плитку в центрі ігрової зони. У грі в п'ятьох візьміть другу початкову плитку із цифрою п'ять на ній і покладіть її дотично до першої у такий спосіб, щоб символ їжі був у центральній території. Решту плиток перемішайте та покладіть стосом до лілиць. Кожен гравець вибирає колір і отримує фігурки воїнів та колоду з шести початкових карт. Додатково необхідно вибрати клан і узяти собі карту клану та дві відповідні карти поліпшення. Перемішайте початкові карти й карту клану, утворивши початкову колоду, а дві одержані карти поліпшень відкладіть в сторону, вони знадобляться вам пізніше. Далі необхідно визначити першого гравця. Для цього кожен гравець по черзі кидає дві кістки. Той, хто викине найбільшу кількість сокир, і отримує жетон першого гравця. Після цього, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, кожен гравець бере свої початкові ресурси.
Перший, другий, третій гравці отримують по два жетони їжі й дерева. Четвертий і п'ятий гравці додатково до цього отримують на один жетон їжі більше. Кожен гравець бере по три плитки місцевості і, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, кожен учасник повинен вибрати й розмістити одну зі своїх плиток на стіл. Перша плитка, викладена гравцем, мусить ортогонально прилягати до стартової плитки й тільки до неї. Загальним правилом під час розміщення нових плиток є те, що межі території з нової плитки завжди мають продовжувати межі з викладених раніше, і ці межі ніколи не мають перериватись. Відразу після додання до поля першої плитки гравець мусить взяти три фігурки воїнів зі свого запасу і розмістити їх на одній території з нової плитки. Після цього усі гравці по черзі додають до поля ще одну плитку на вибір. Друга додана на цьому ж етапі приготувань плитка може прилягати не тільки до стартової, але й до будь-якої вже розміщеної плитки зі збереженням меж. Після розміщення другої плитки гравці також виставляють три фігурки на територію з нової плитки. Однак цього разу це має бути територія, на якій ще немає ані ваших воїнів, ані воїнів суперника. У грі такі території називають нейтральними. Наприкінці цього етапу кожен гравець матиме по дві окремі зайняті його фігурками території. Після цього кожен гравець повертає третю позосталу плитку до спільного стосу, і після цього стос плиток перемішується. На цьому приготування до партії завершується і настає час розпочати гру. Уся партія в гру Northgard триває до семи раундів або років, як вони тут називаються. Кожен раунд складається із п'яти послідовних фаз. Під час першої фази, початок року, кожен гравець бере на руку чотири карти зі своєї колоди. Якщо будь-коли під час гри ваша колода вичерпується, перетасуйте свій скид і сформуйте з нього нову. Додатково, перший гравець у цій фазі викладає карти з колоди розвитку горілиць у ряд в кількості, що відповідає кількості гравців. У першій фазі сьомого раунду замість карт поліпшень у ряд буде викладено карти досягнення, які гравці так само зможуть додати до своєї колоди у другій фазі року після того, як спасують. Далі починається друга фаза. Фаза дій, протягом якої учасники ходитимуть по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, доки усі гравці за столом не спасують. У свій хід гравець мусить виконати одну з дій на вибір. Першою та основною дією, що впливатиме на перебіг гри, є дія «Зіграти карту». Для цього гравець вибирає одну з карт на руці і розміщує її горілиць перед собою і застосовує вказаний на карті ефект. Детальніше можливі ефекти карт ми розглянемо трохи згодом.
Зараз тільки відзначимо, що карти з ось таким символом вважаються миттєвими. І під час дії зіграти карту ви можете розіграти будь-яку кількість миттєвих карт, застосовуючи їхні ефекти до або після основної карти. Кожну карту слід розігрувати послідовно, тобто, перш ніж зіграти наступну карту, застосуйте ефекти з попередньої. Другою опцією на вибір у хід гравця є дія «Почекати». Для цього виберіть одну карту з руки, викладіть її горілиць на стіл та без застосування ефекту передайте хід наступному в черзі гравцю. У свій хід ви також можете виконати дію «Замінити карту». Під час цієї дії ви так само граєте карту без застосування ефекту і додатково витрачаєте одне знання, щоб взяти на руку верхню карту зі своєї колоди. Витрачені жетони завжди повертаються до спільного запасу. Окремою дією у свій хід ви також можете вилучити карту. Для цього ви маєте витратити два знання, а після вибрати будь-яку карту на руці і вилучити її зі гри, повернувши до коробки. Після цього візьміть на руку дві карти зі своєї колоди. У свій хід ви також можете виконати дію поліпшення клану. Для цього ви мусите на вибір або повернути одну карту з руки до коробки, або зіграти її без застосування ефекту. Після цього витратьте три жетони знань і виберіть одну з двох відкладених карт поліпшень свого клану та візьміть її на руку. Ви зможете зіграти цю карту протягом однієї з наступних дій. Останньою можливою дією у свій хід гравець може спасувати. Для цього скиньте позосталі карти з руки та з активної зони. І відтепер ці карти недоступні іншим гравцям. Якщо на початку ходу у вас на руці немає карт, ви обов'язково мусите спасувати. Після цього виберіть одну з викладених у фазі початок року карт розвитку і покладіть її наверх своєї колоди. До речі, гравець, що спасував першим, отримує жетон першого гравця. Після того, як ви спасуєте, ви більше не зможете своєю чергою виконувати дії у цій фазі раунду. Перед тим, як ознайомитись з усіма можливими ефектами, які ви можете зустріти на картах, ми маємо детальніше познайомитися із плитками у грі. Кожна плитка поділена на декілька територій межами. Межі можуть бути звичайними – біла пунктирна лінія або важкопрохідними – жовта лінія. Території, які мають принаймні одну спільну межу, вважаються суміжними. Територія вважається закритою, якщо повністю оточена межами, і навпаки, відкритою, якщо оточена не повністю. Якщо гравець має воїнів на території, він вважається її власником. Однак, якщо на території немає воїнів жодного клану, територія є нейтральною. На плитках місцевості можуть бути зображені символи ресурсів – їжа, дерево або знання. Також на плитках місцевості зображені комірки для малих та великих споруд. На деяких територіях зображено лігва. Цей символ використовується тільки за гри з модулем істоти.
Після знайомства зі структурою плиток саме час розглянути ефекти й структуру карт. Тож, розігруючи карту у свій хід, гравець може активувати її ефект, який зазначається у верхній частині карти. Якщо на карті є ефект будівництва, гравець розміщує новий жетон споруди на вільну комірку відповідного розміру на контрольованій ним території. Якщо гравець будує малу споруду на будь-якій маленькій комірці, він повинен сплатити одне дерево, тоді як будівництво великої споруди вимагає витратити три дерева. Рунічний камінь є особливою спорудою, його можна побудувати тільки на малій комірці з відповідним символом. Оскільки на комірці із символом рунічного каменю можна будувати й інші споруди, враховуйте цю особливість під час планування своїх дій. Кількість споруд у грі обмежена кількістю доступних жетонів. Крім того, на одній території не можна будувати декілька споруд одного типу. Проте може статися, що протягом дослідження ви поєднаєте території, на яких є однакові споруди. Побудовані споруди ніколи не прибираються з поля й не переміщуються. Тому цей випадок є єдиною можливістю отримати на території декілька однакових споруд. Ці споруди дають додаткові бонуси гравцю, який контролює територію. Наприклад, фортеця, що дає оборонцям дві сокири під час бою, або комора. Під час третьої фази принесе вам жетон їжі. Детальніше з властивостями усіх будівель можна ознайомитись у буклеті правил. Ефект наймання дає змогу розмістити на ігровому полі фігурки воїнів. Вказана на карті кількість воїнів є максимальною, і ви можете розмістити меншу кількість фігурок на вибір. Розміщувати воїнів можна лише на контрольованих гравцем територіях. Проте, якщо гравець не має воїнів на полі, а він може розмістити фігурки на нейтральній території. Якщо гравець наймає відразу кілька воїнів, він може розмістити їх на будь-яких контрольованих територіях. На одній території може перебувати будь-яка кількість ваших фігурок. Якщо під час наймання гравець розміщує принаймні одного воїна на територію з тренувальним табором, він може розмістити на ній одного додаткового воїна за кожен тренувальний табір на цій території. Ефект переміщення на карті дозволяє виконати указану кількість переміщень. Одним переміщенням вважається крок групи воїнів з однієї території на іншу. Тобто, виконуючи окреме переміщення, гравець вибирає будь-яку кількість воїнів на своїй території та переміщує їх на суміжну, перетинаючи межу між ними. Переміщення виконують послідовно. Наприклад, гравець може спершу перемістити воїнів на іншу територію під своїм контролем, а потім вже на ній сформувати нову, більшу групу воїнів та перемістити її далі. Ви можете будь-як розділяти або об'єднувати групу воїнів, переміщувати всіх або якусь частину. Щоб перетнути важкопрохідну межу, треба витратити додаткове переміщення. Однак не можна перетнути важкопрохідну межу, об'єднавши ефекти двох позначок переміщення. Переміщення здійснюється між територіями, а не між плитками. І може статися, що між суміжними територіями є водночас звичайна і важкопрохідна межі.
У такій ситуації гравець не мусить перетинати важкопрохідну межу. Просто так пройти через ворожу територію не можна. І щойно ви здійснюєте переміщення на територію, яку контролює суперник, ваші воїни зупиняються і розпочинається бій. Якщо у вас ще залишилися невикористані переміщення, ви спершу мусите завершити переміщення своїх воїнів. Ви можете робити це на інших територіях. І вже потім провести всі бої, у яких берете участь. Крім того, ви зобов'язані завершити усі спричинені ефектом переміщення бої, перш ніж грати наступну карту у свій хід. Отже, якщо переміщення призводить до бою або навіть боїв, гравець спершу повинен визначити порядок їх розв'язання. Гравця, який перемістив воїнів на ворожу територію, вважають нападником, а гравця, який контролював цю територію, вважають оборонцем. Спершу гравці рахують початкову силу своїх загонів. Кожен воїн надає одне очко бою. Додаткові бонуси до сили нападника можуть приносити ефекти карти, завдяки якій він перемістив воїнів на цю територію. Водночас споруди на території, де відбувається бій, додають бонуси захиснику. Зверніть увагу, що символ черепа, який можна отримати зі сторожової вежі або кубика, не впливає на очки бою. Проте дасть змогу прибрати одного ворожого воїна наприкінці битви, незалежно від її результату. Далі кожен з гравців може отримати бонус сили від їжі. Нагодовані воїни б'ються дужче. Ви можете скинути щонайбільше таку кількість жетонів їжі, скільки ваших воїнів беруть участь у бою. І за кожен скинутий жетон одержати одне очко сили. Після цього гравці по черзі, починаючи з нападника, кидають по одній кістці бою й отримують додаткові символи. Якщо символи розділено лінією, гравець самостійно вибирає один із зазначених символів. Далі гравці рахують втрати, прибираючи з поля по одному воїну противника за кожен символ черепа. Вилучені фігурки гравці повертають до власних запасів. Гравець відразу перемагає, якщо зміг прибрати з поля усіх воїнів суперника, незалежно від кількості очок бою противника. У рідкісних випадках обидва гравці можуть втратити усіх своїх воїнів, тоді ніхто не стає переможцем. Якщо ж після цього на території досі залишилась будь-яка кількість воїнів обох гравців, суперники порівнюють суму очок бою, і той, у кого вона більша, здобуває перемогу. За рівної кількості очок переможцем стає захисник. Гравець, що зазнав поразки, переміщує позосталих воїнів на суміжну контрольовану чи нейтральну територію через звичайну межу. Однак це не може бути територія, де в цей час відбувається бій. Під час відступу ви можете розділити своїх воїнів і перемістити їх на різні території. Якщо гравець не може відступити за правилами, він повинен вилучити всіх переможених воїнів та повернути фігурки у свій запас.
Після захоплення нової території гравець відразу починає контролювати усі споруджені на ній будівлі та отримувати від них відповідні бонуси. Якщо на розіграній карті є ефект дослідження, гравець бере нову плитку місцевості зі стосу і розміщує її на ігровому полі у такий спосіб, щоб вона прилягала принаймні до однієї із відкритих територій під контролем гравця. Крім того, під час розміщення не можна об'єднувати території з воїнами різних гравців. Дослідження ніколи не спричиняє бій. До речі, розміщуючи плитки, ви можете залишати на полі прогалини, вільні місця між плитками. Деякі карти також дозволяють вам взяти кілька плиток одночасно. Проте, якщо жодну з отриманих плиток неможливо розмістити за правилами, покладіть їх під низ стосу плиток і візьміть нову плитку за кожну відкладену. Якщо у стосі не лишилося жодної плитки, гравці більше не можуть виконати дію дослідження. Після розміщення плитки, якщо гравець закриває одну або більше територій під своїм контролем, він здобуває по одному очку слави за кожну плитку, що утворює цю територію. Отримані жетони слави необхідно тримати до лілиць у таємниці від суперників. Крім того, гравець не здобуває очок слави, якщо територію під його контролем закриває інший гравець. Ефект узяття карт дозволяє узяти відповідну кількість карт з власної колоди за кожен такий символ. Якщо на карті також є такий символ, це значить, що гравець повинен повернути одну із щойно взятих карт наверх колоди. А ось такий символ диктує відправити одну із щойно взятих карт до скиду. Якщо у вашій колоді та скиді бракує карт, щоб повністю застосувати цей ефект, ви не можете виконати дію взяття карт. Також на розіграних картах можна зустріти позначки особливих ефектів. На таких картах ви знайдете детальні вказівки щодо її ефекту. Наприклад, отримати три жетони їжі чи дерева, або взяти на руку карту зі скиду чи колоди. Кожна із карт поліпшення клану, як і сама карта клану, також має особливі ефекти, властивості яких зазначаються на самих картах. Більш детально з особливостями карт кожного клану можна ознайомитися у буклеті правил. Після того, як усі гравці по черзі спасували під час другої фази раунду і узяли по одній новій карті, розпочинається третя фаза року – фаза збирання врожаю. Починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, усі гравці здобувають очки слави та збирають ресурси з контрольованих територій. Якщо контрольована територія розміщується на двох плитках, це приносить одне очко слави. Якщо на трьох і більше – два очки слави. Гравці також отримують по одному ресурсу за кожен символ ресурсу на контрольованих територіях і ще додатково три очки слави за кожен вівтар королів. Після отримання ресурсів гравці можуть обміняти їх на ресурси із загального запасу. За кожні три ресурси одного типу можна отримати один інший ресурс.
Четверта фаза раунду – це зимування. Гравці по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, витрачають ресурси за таблицею, залежно від кількості воїнів на полі. Якщо ви не можете витратити потрібну кількість ресурсів, то маєте скинути максимальну кількість, а потім взяти карту безладу і покласти її наверх вашої колоди. У рідкісних випадках, коли колода безладу вичерпалася, гравець має втратити п'ять очок слави і скинути верхню карту з колоди. Карта безладу не має ефектів і просто засмічує вашу колоду. Цю карту не можна видаляти із гри за допомогою жодної з дій чи ефектів, однак ви все ще можете використати її для виконання дій у другій фазі року. До речі, наприкінці гри кожна така карта віднімає п'ять очок слави. Після зимування настає остання фаза раунду – фаза кінця року. На початку п'ятої фази ви спершу маєте перевірити умови закінчення гри. Якщо будь-який гравець контролює три або більше закритих територій із великою спорудою, гра завершується перемогою цього гравця. В іншому випадку перемістіть маркер на треку року на одну поділку праворуч. Однак перед цим, якщо у будь-якого гравця немає воїнів на полі, він може розмістити групу із трьох воїнів на будь-яку нейтральну територію. Якщо на полі немає нейтральних територій, гравець може узяти нову плитку, розмістити її згідно зі звичайними правилами, а після виставити своїх воїнів на новій нейтральній території. Наприкінці сьомого раунду, якщо гра так і не завершилась за умовами контролю територій, гравці повинні зробити фінальний підрахунок очок. Кожен гравець підсумовує значення на жетонах слави у запасі. Додатково кожен набір із трьох ресурсів приносить одне очко слави. Також додайте очки, зазначені на ваших картах розвитку, та очки за виконані умови на картах досягнень. Додатково ви втрачаєте по п'ять очок за кожну карту безладу у своїй колоді. Перемагає гравець із найбільшою кількістю очок слави. У разі нічиєї перемагає претендент, що контролює найбільшу кількість територій. Щоб урізноманітнити партії, ви можете грати Нортґард Незвідані землі, трішки змінюючи основні правила. Наприклад, замість стандартних семи продовжуйте партію до десяти років, використовуючи інший бік треку років. Коли ви граєте в чотирьох, ви можете грати командами два на два, і тоді усі очки слави кожного з гравців у команді наприкінці гри сумуються, і ви здобуваєте перемогу як одна команда. Крім того, базове видання гри Northgard також містить додатковий модуль під назвою «Істоти», що додає до партії дивних створінь та робить гру варіативнішою і складнішою. Відтепер гравці під час дослідження нових земель натраплятимуть на зграї істот та їхні лігва. Істоти створюватимуть загрозу і заважатимуть розвиватися вашим кланам. Істоти фактично стають нейтральними воїнами, які можуть нападати на ваші території, тоді як гравці можуть атакувати істот для одержання додаткової слави. Дії істот визначаються ігровим алгоритмом і системою пріоритетів. З усіма змінами ігроладу та нововведеннями, що приносить цей модуль, ви зможете детальніше ознайомитись у буклеті правил.
Нортґард. Незвідані землі – це динамічна адаптація відеоігрової стратегії, в якій жодна з партій не обійдеться без бойових зіткнень, а боротьба за ресурси обов'язково буде запеклою та напруженою. У грі на вас чекають сім кланів, з яких водночас у партії братимуть участь щонайбільше п'ять. Комбінація кланів з унікальними асиметричними властивостями, різні стратегії з розвитку колод та випадковий вихід плиток мапи зі щоразу інакшим розміщенням на столі зроблять кожну партію неповторною. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи грали ви в гарні настільні ігри за мотивами відеоігор? І в які? Поширюйте це відео друзям та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я буду вже з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!